Привіт всім! Ми сьогодні приїхали відловлювати ту стареньку собачку з пухлиною. Не знаємо, як у нас це вийде. Ми взяли клітку, <laughs> я готова ловити руками. Ну, будемо пробувати на корм. Ще аби вона вийшла і аби вона прийшла. Бо, знаєте, заправка це таке, вона вилазить з тої сторони. А де вона живе, можливо, десь вона, бо там дома є, знаєте, за цим, може, вона десь там живе. Але ми надіємося, що все-таки нам вдасться її знайти, бо то буде дуже образливо, <laughs> якщо її немає. Зараз заправщиків ще попитаємо. Може, вони в курсі справи, як там де що. Показую вам ось де. Дивіться, стоїть. Отам якраз отої дірочки вона вилазила, бачите? Так що зараз будемо шукати, будемо вам знімати, показувати. Дуже надіємося, що ми її знайдемо сьогодні, бо її погодились взяти, Настя погодилась тихо взяти її на кураторство. Але щоб вона приїхала, то треба, щоб собака вже була у мене, знаєте, бо що ж їхати, а і шукати, в неї на це немає часу. Тому ми зараз приїхали це робити. Добре, буду вам далі показувати. Ні, ні, так ні. Ну що, можете нас привітати, у нас це вдалося. Собака бігала за територію, там є дома. Зліва від заправки. Вона вибігла з частного сектора. Ми не знаємо, вона чиясь чи ні, але нікому воно не треба. Бо якби були добрі господарі, її би полічили. Денис, якийсь кіт іде.
<laughs>
Це що це таке?
Ну, можемо спитати дівчат. Чи ти знімай про це, знімай про це, я зараз.
Ну спитай, головне, іди спитай, чи це не кішка случайно. Ще не хватало, що вона тут рожала. Диви. Мама мія. Дивіться. <laughs> Це дурдом. Приїхали за собакою. Величезна пухлина, вона злякалась, але вона пішла на консерву гермешку і йшла за мною. Ідемо знімемо кот. Це кіт чи кішка? Боже. Ти хто? Боже, яка красива.
Чекай, він пирається трохи ще.
За гриву ніколи кота так не держи. Скільки тобі раз говорить? Роздере так, що мало не покажеться.
Обережно.
Блін. Дівка. Це капець. Іди питай у роботників, що це за кішка.
Погладь, погладь, дай їсти.
Кс-кс-кс. Ідем, я тобі дам корму. Ідем, ти така красива. Ти така красива, чорна кошечка. Пошли, дам тобі кушать. Приїхала, називається, за собакою. Іна, кс-кс-кс. Пішли, у мене є корм котячий. Ця сидить тут, зараз будемо її грузити сюди на багажник. Прийшла за мною, уявляєте, Денис закрив двері. Ну, як мені дать корм? А ключі у мене в машині. Ну, якщо хочеш, то й роби. Почекайте.
Ай-яй-яй, бачите, отам корм котячий, як мені. Ну, уже жду, як... На, кс-кс, не бійся, кітя. Вибачайте, таке знімання, вечір. Ну, ми раді, що ми її піймали. Зараз буду писати одразу Насті, вони приїдуть за нею. Прошу долучатися до збору, бо лише приїхати з Ірпеня – це около 3000 на пальне. Плюс операція буде більше 10, це 100%. Вона вікова, там ще куча інших проблем. Кс-кс-кс. Не йди сюди, на. Кс-кс-кс. Красунечка, тебе викинули чи ти чиясь? Викинули чи чиясь? Трошки вам розповім. Це, видно, подруга кітічки. Це кошеня дівчинка. Денис пішов на заправку питати, що це за кошеня. Ай, ну, хоча б стерилізувати в майбутньому, бо наведе кошеня, чи воно взагалі їм треба, бо кажуть чоловіки, що воно живе саме на заправці всередині. Але ж бігає попід машинами, знаєте. Нам, правда, нема куди його брати, але хоч домовитися про стерилізацію. Дуже гарненька дівчинка. Дуже гарна, подивіться, чорнява така, мордяха, хвост шикарний, да? Місяців 5 якраз ось буде скоро загулювати, да? Дівчинка. Ми пліхачі собака, тут ти така красунечка сидиш. Неймовірне кошеня. Сьогодні, до речі, ще лікуємо нашого рижика з лапкою. Йому погано, може, глисна інвазія чи реакція на вакцину, не їсть. Як погано, не їсть просто вже. І те, і се. Купила ліків на 600 гривень, накололи його. Будемо дивитися, як сказали, сьогодні не впихувати їжу. А почекаємо, як він буде почуватися завтра. Ну, таке, бачите, лапку поремонтували, зробили операцію, а тепер з цим анемія. Білі ясно. А наш лікар теж хворіє, тобто ми, ну, не може взяти поки на лікування, бо не ходить на роботу. Ой, таке. Ксь-ксь-ксь. Це твою подружку ми забрали, кітюнь? От красивезна чорна кошка, вообще безподобна. Ми твою подругу забрали. Девочка моя, девочка моя хороша, на баночку гурмешки пішла, да, побігла аж звідтіля, здалека. Побігла на гурме <laughs> за мною. Ну, я вже за шкірки її туди запихнула. Правда, на картону не поклав, не дуже добре. Але вона ручна, ми зараз покладемо, бо якщо знудить чи дорога. І Настя вже написала, будемо чекати, коли вона там зможе до нас приїхати. Будемо її годувати. А речі поки посидить, ну якось вигулювати треба, не знаю навіть як. Ну, коротше, будемо бачити по мірі поступлення проблем. Ось така помощь. А ще я чула таку думку від нашого ветеринарного лікаря, що про цю собачку вже був пост в місцевій групі. Ну, місто он за трасою, буквально там пару кілометрів місто. І навіть збирали на неї кошти, але ніхто й не допоміг. Не знаю, не знаю, скажи, не знаю, не знаю.
А дівчинка така вікова, зрозуміло, що тут на місці ніхто не допоможе, треба було вести далі, але ну, не всім то воно треба. Мій Денис в черзі там стоїть, чи що не може поговорити за кішечку. Та й будемо їхати назад, уже стемняється. Але я рада, що ми її піймали і що зможемо їй допомогти врятувати її життя. Дякую за увагу, дякую за вашу підтримку. Будь ласка, підтримуйте, буду ще кидати пости про неї, бо ми там назбирали певну суму до 10, але того буде замало. Такі собачки, котики тяжкі обходяться. Ну, кішечка остання, напевно, більше обійдеться, бо там протези ще потрібні. Ну, около 30-40 тисяч. Тобто це таке недешево. Так що таке. Дуже вам вдячні за все.
Сьогодні продовження нічного відео. На, маленькі, ви хороші, ну ви ж не боїтеся. Дивіться, я чорну глажу, маленька, хороша, дивіться, це вообще. <laughs> Ти все нормально, хороша, манюсінька. Оце так подарок, слухайте, я в шокі. На, маленька, на. Хороша. А ну давай їсти, Лен, неси ближче. На, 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 на. А ну-ка. Давай. На, підходь. Я ж тобі давав тільки що кушати. На, хорош, не бійся. Ти що не поняла, що це я, напевно, ти бачиш?
Ушастик такий смішний, вона класний ушастик.
Так воняє щось.
Дивись, дивись, як ти знімаєш. Ні.
Я дивлюся і туди, і туди, бо. На, хороша, на. На, маленька. Підходь. Підходь, їж, їж.
Я насиплю, да? Сюди. Я хотіла з краю сипати, а не посеред дороги.
Ну, ну, сип посередині тут, але може. На, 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 на. Лена все висипала.
Та тут небагато.
Там уже лишилося 300 грам тих. Щоб ви розуміли, з 25. Скільки, Лена, кілограм цей мішок? Скільки цей кілограм мішок? 15 чи 20?
Я не знаю, це для нашої Мелінди я брала. Але я її тепер перевожу
Мелінду переводимо на інший корм, то.
на те, що і всі їдять.
Бо вона ніби їла там якийсь період інший.
Вона їла цей, бо в неї, да, шлунок.
На. Ади, ади. Де пісяєш ти?
І посеред дороги.
Чудо. Посеред дороги, да? На, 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 на. На, хорошенька, на, на.
Ні, вона така, що піде. Я думаю, що на паштет гурме всі підуть.
На, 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 на. Підуть.
Але вона ушаста, яке лапоухи смішне.
А ти чо? А ти чого? А ти чо боїшся? А ви знаєте, це ще, я скажу, мене за камерою не видно.
Та да, та сложний варіант.
Чому? Тому що спишка. На, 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 хороша, на, на. Я хочу, да. Да, і хочеться, і колеться.
От. Тому зараз будемо погодуємо їх, бо у нас в машині, ви бачили, ми відловили собачку з пухлиною величезною. Тому будемо вдячні вам за підтримку. А в подальших відео ми будемо старатися з нашим ветеринаром відловити цих бригаду. Дивіться, дивіться, потягається мамаша. Відловити їх і теж стерилізувати, а малу теж треба і прилаштовувати, і стерилізувати. І я погладив чорненьку тільки що, вона в кліщах відчувається.
Це треба, значить, їм купити сімпаріку, напевно.
Да, на, на.
Але це тепер три треба. Три сімпарики — це дуже дорого.
На, хорош, на, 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 на. Не бійся, ти ж тільки що я гладив тебе. Йди, йди, йди їж. От, то не будемо затягувати, бо сьогоднішнє відео трошечки більше вийде, оскільки там і буде відлов цієї собачки, і також от годування цих, то будемо вдячні вам, якщо будете дивитися до кінця. Лайкайте, коментуйте, надсилайте своїм близьким, друзям, щоб теж дивилися. От видно, що є кліщі, от бачите, на тілі.
Та зрозуміло, що є тут ліс.
Ну, тут ліс близько, от ліс. <laughs> Така сьогодні погода після дощику. Ну нічого, все, бо ця не поїсть Ленчик. То будемо закруглятися.
Угу.
Дякуємо, що ви нас підтримуєте, донатите. Особливо ця опухоль обійдеться дуже дорого. Плюс забор, ну, волонтерів з Києва, треба, щоб приїхали до нас, ну, бо тому що треба було, щоб ми відловили цю собаку, бо ми знали, де вона. Ось, тому. О, хтось там іде, да? Що ви там почули? Кого? Все нормально? Все, вечеряйте. Так що всім дякуємо, всім гарного вечора, до нових зустрічей, всім пока.